Одна з ключових переваг – це клієнтоорієнтованість і адаптивність. Ми часто отримуємо зворотній зв'язок від наших клієнтів, від українських аграріїв, які бачать ту чи іншу необхідність в їх реальних умовах. І ми в режимі онлайн комунікуємо з заводом і намагаємось оці технологічні рішення реалізувати. Так само ми можемо навести приклад дисколапового культиватора Actros, про який ми сьогодні говорили. Тобто це вимога аграріїв, і ми її реалізували. У нас таких прикладів дуже багато, постійно якісь клієнти звертаються до нас, що треба щось адаптувати, щось зробити трошки інакше. І оці всі технічні моменти, технічні рішення ми передаємо на завод, і завод максимально швидко це реалізує. Ну і ще це вже слова не наші, це слова наших українських аграріїв, які часто це наводять ці слова, що BEDNAR – це найкраще співвідношення ціна-якість, тобто доступна ціна і висока якість. Це одна з причин, чому BEDNAR має таку велику популярність в Україні.